Доброго дня, Кременчук. Давайте подивимося Кременчук до кінця червня. Сьогодні у нас 24 червня, так, і ми з вами дивимося ситуацію. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої загальні запитання. Будемо розбирати. У телеграм-каналі є мої прогнози, так, будь ласка, долучаємося. І давайте дивитися Кременчук на найближчі 10 днів, так, до кінця місяця, скільки там у нас? Приблизно 10, так, залишається. Кременчук. Дуже багато тривожності, дуже багато страху, особливо у темний період доби. Кременчук, що буде відбуватися? Скажімо так, відпрацьовувати поблизу високих будинків буде захист, йде мені масовість, тобто це багато, багато руху, багато переміщень. Кременчук, наслідки, державні установи, тобто якісь місця, пов'язані з державною власністю. Далі, Кременчук. Кременчук поблизу води і навчальних закладів може бути відпрацювання, але тут можуть бути проблеми. Проблеми з водою, проблеми можливі зі світлом. Тобто тут моменти, активність ітиме на інфраструктуру і поблизу неї. Тут якось так розвідка будуть, знаєте, винюховувати, потім буде активність. Далі, це найближчий час, найближчий час, найближчий період часу Кременчук. Знаєте, такі неочікувані моменти можуть бути, форс-мажори по роботі захисної системи. Тобто захисту достатньо, але щось може піти не так, Кременчук. От, знову ж таки, наслідки, бо багато може летіти, так? Кременчук, державні установи, підприємства. Неочікувано може не відпрацювати захист так, як хотілося би. Тут інфраструктура, вона може бути пошкоджена і високі, високі житлові будинки. Лікувальний заклад може бути частково пошкоджений, тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Тут місця пов'язані з великою кількістю людей і забезпечення. Можуть бути проблеми з водою, проблеми зі світлом. Ось, окраїни міста також можуть бути провокації активні, так? Тому, будь ласка, ми не нехтуємо тривогами у найближчий період часу, бо активності менше поки, на жаль, не стає.